Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. Більше року вважався зниклим безвісти герой, з яким сьогодні прощалось Рівне. Олександр Ворощук брав участь в АТО, а на початку повномасштабного вторгнення добровільно став на захист України. Більше про шлях українського захисника розкажуть мої колеги.
Десятки рівнян знову зібралися на центральній площі Рівного. В останню дорогу проводжали героя Олександра Ворощука. Воїн більше року вважався зниклим безвісти, однак, на жаль, нещодавно родина Олександра отримала сумну звістку.
Дуже хороша молода людина була, всім старшим людям допомагав. Взагалі дитина була, ну, безупречна. Що в нього не попросиш, він завжди прийде і допоможе.
У 2014-2015 роках Олександр брав участь в антитерористичній операції. У березні 2022 року добровольцем став на захист батьківщини від повномасштабної російської агресії.
Він, коли пішов на війну, він казав: я йду заради того, щоб ви її тут не відчули. Він пройшов АТО, він знав, що це таке війна. Коли я в нього запитала, це дуже страшно, каже, дуже. Але потім сказав, АТО порівняно з теперішньою війною, це...
З 29 травня 2024 року молодший сержант Олександр Ворощук вважався зниклим безвісти. Підтвердити його загибель вдалося лише у вересні цьогоріч завдяки ДНК-експертизі.
Перед самим 29 травня, коли він загинув, я ще 24 травня в нього було день народження, ми ще з ним поспілкувалися. І він мав приїхати сюди на ротацію. І, на жаль, приїхав, але не так, як ми його чекали. Шукали його, шукали, ми все надіялися, що він в полоні. Ну, на жаль, подзвонили, сказали, що наш Саша загинув.
Життя 40-річного воїна обірвалося на Покровському напрямку. Заупокійну службу за Олександром провели у церкві Молодіжній, поховали на Алеї Героїв у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському воїну. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
15-й евакуаційний потяг зустріли на Рівненщині. З Донеччини прибуло 15 людей. Усіх розмістили у громадах Рівненського району. Загалом з 21 серпня наш регіон прихистив 224 переселенця. Люди проживають у Рівненському та Дубенському районах.
У Рівному на певних вулицях ввели двомісячні обмеження через випадок сказу. Нещодавно лисиця покусала жінку та загризла тварину поблизу ринку «Дикий». Фахівці кажуть, ситуація небезпечна, адже кількість звірів, хворих на сказ, у регіоні зростає. Які заходи планують запровадити у місті, розповідаємо далі у сюжеті.
У Рівному діятиме двомісячна зона обмеження на вулицях Театральній, Дворецькій та Басівкутській. Причина – зафіксований випадок сказу. 5 вересня лисиця поблизу ринку Дикого вкусила жінку та загризла домашню тварину. Днями тварина, хвора на сказ, померла. Фахівці пояснюють, при нормі одна лисиця на 1000 гектарів угідь зараз спостерігається значне перевищення. Це може становити небезпеку не лише для області, а й для країни. Серед можливих причин називають і воєнні дії, через які зросла популяція диких тварин.
Тенденція така, що збільшується популяція червоної лисиці. Вона мігрує вже не тільки за межами міста, вона вже по території міста мігрує. Відповідно, їх бачили і в районі Тинного, в районі Басового Кута, в районі вулиці Курчатова, Кулика Гудачика, парку Грабнику, ну і в інших місцях міста Рівного. Це говорить про те, що збільшилась популяція в зв'язку з тим, що йдуть воєнні дії, відстріли заборонено.
Відтак у місті планують зменшувати чисельність безпритульних котів та собак. Для цього застосовуватимуть щеплення, профілактичні заходи та стерилізацію.
Щеплення домашніх тварин, домашніх котів, собак, щоб збільшити обсяг повний, який є на території міста Рівного тварин, їх треба практично проводити профілактичні щеплення.
До того ж, протягом 2 місяців на час обмеження у Рівному ветеринарні служби та лікувальні заклади мають накопичити антирабічну вакцину для людей.
Оскільки це територія одного із ринків міста, їх надзвичайно багато і, власне, сьогоднішніми рекомендаціями ми звертаємося не тільки до працівників нашого КТП 1728, а й до ринку для того, аби допомогли в цій ситуації і посприяли вакцинації.
Відповідні рішення ухвалили на виконкомі. Загалом це вже шостий випадок сказу на Рівненщині впродовж року. Втім, вперше вірус виявили саме у дикої тварини. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Адмінбудівлю біля залізничного вокзалу продали на аукціоні за 37 мільйонів гривень. Власником комплексу приміщень на вулиці Небесної Сотні стало ТОВ «Вугледар». Нагадаємо, до складу входять адміністративна будівля площею, диспетчерська, лабораторія, складські приміщення, громадська вбиральня та 8 платформ для посадки пасажирів. Стартова ціна лота становила майже 748 тисяч гривень, тож під час торгів вартість зросла майже у 50 разів.
За фактом жорстокого поводження з твариною перед судом постане житель Сарненського району. Нагадаємо, у серпні під час моніторингу соцмереж поліцейські виявили відео, де невідомий чоловік несе чотирилапого на вилах. 49-річному жителю села Глинне не сподобалось, що собака з'їв його домашню птицю. У подальшому чоловік тіло тварини відніс до річки та закопав. Зловмиснику загрожує до 3 років за ґратами. У Дубно згорів гараж та автомобіль. Вогнем знищено речі господарського вжитку, салон і моторний відсік автомобіля ВАЗ та перекриття гаража. До гасіння залучалися дві пожежні машини. Жертв і постраждалих немає. Причини загорання з'ясовують фахівці. У селі Бронники Рівненського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій мікроавтобуса не виправ безпечної швидкості руху та зіткнувся з автомобілем «Форд», який зупинився, аби пропустити дітей, які переходили дорогу. По інерції «Форд» в'їхав у «Фольксваген», що стояв попереду. Люди у ДТП не травмувались. На водія-винуватця патрульні склали протокол. У серпні на Рівненщині народилось 786 немовлят. Найбільшу кількість новонароджених зареєстрували у Рівненському районі. Тут на світ з'явилось 245 малюків, у Вараському – 96 і у Сарненському – 95. Відтак, упродовж літа зареєстровано понад 2000 нових жителів Рівненщини. На цьому у мене все. Більше новин чекайте вже у вечірніх випусках. Не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі на сфері.